Пошли. <laughs> Друзі, привітик, всім доброго ранку. Я йду на роботу. Летю, біжу, запізнююся, <laughs> бо збирала Вероніку. Їм сьогодні на велосипедний забіг чи крос, не знаю, як воно називається, такий буде у них челендж на День прапора. Всіх, друзі, вітаю з нашим Днем прапора. Всім нам миру, єдності, благополуччя і всього-всього найкращого.
Героям слава! Слава Україні!
Ой ти, божечко! Слава Україні!
У нас на роботі тьотя Лена вже сообразила красоту, друзі. Дивіться, який вона соорудила декоративне озерце. Воно малесеньке, ну таке гарне, так класно. Якусь травичку посадила там. Як гарно. Жабка. Ух ти! Дивіться, яка жабка. <laughs> Тут зробила такий декоративний глечик, гірку таку невеличку із кам'яною розою. Так гарно сюди вписався чорнобривець, прикриває, такий холодок робить. Класно. А горобина як нав'язалася, яка вона пишна, грони такі круті. Ну, тверда ще. Буде з чого бусики робити. Друзі, вирішила переробити манікюр. Ви подивіться, як він у мене повідростав. <laughs> Страшний такий, вже спиляла праву руку і почала спилювати ліву руку. Зараз спиляю, буду зачищати все, запилювати і покривати новим покриттям. Руки, правда, страшненькі. Ну, сільські руки. <laughs> Сільські руки, вони такі.
Друзі, все, манікюрчик готовий, обновила. Готова збирати картоплю. <laughs> Обновила. Гарненький, свіженький, тільки якби, мабуть, трошки темненький, щоб землі під нігтями не видно було, а так нічого. Ось такий. Друзі, у нас сьогодні веселе заняття. Мнемо квасольку. Обірвали вчора, вирвали половинку, обірвали стрючки і ось так накладаємо. Але великої в нас балії або щось такого немає. У нас отакий тазик невеликий. Ми наложуємо і просто ножками мнемо. Уже отаку баночку наложили трьохлітрову. І ось знову у нас та залишилось трошки. А далі там ще треба буде обривати, ще половина квасолі. Так що завтра буду робити квасолю в томаті. Ось така квасолька. Не дуже велика, ну нормально. Друзі, у мене консервейшн продовжується. Настерилізувала баночок. Зараз варю аджику. Так, гляди, не плюхни на мене. Роблю небагато, тут в мене може 4, ну може 5 півлітрових баночок вийде. Це новий рецепт. Така вона класна, гарна на колір. А, не плюйся, прикрию трошки. Рецепт новенький, пробую його, не показую. Якщо мені сподобається, то покажу вже на слідуючий рік. Вариться там щось півгодинки і вона без оцту. Далі наготувала вже каструльку, буду варити цю квасолю на завтра в томаті. Зараз ще рис поставлю варити. Ну, якось так. Працюю по повній. Хочу сьогодні, не сьогодні, а на цьому тижні повністю справитися з консервацією. Може, хіба що якісь там помідорчики залишаться, то хіба що з помідорчиками. А так доконсервувати вже всі салати, всі заготовки, переробити усе і вже розв'язати собі ручки. Обновляю манікюрчик свій. Не знаю, я вже набулькалася, <laughs> каструлі чистиш, банки миєш, у воді плюхаєшся. Ну, що зробиш? Тоже з обдертим не хочеться ходити через те, що і на роботу ходиш, і для себе. Ну, якось так буде. Друзі, показую вам свою капусту. Це просто мій біль, мій головний городній біль. Оця капуста. Гляньте, яка штука. На капусті тля.
І білокрилка. Сажистий гриб, метелик. Просто якийсь зоопарк. Я не знаю, чого тут немає. Я надіюсь, в капусті нема тут якогось іще вужа, бо щось під нею он нарито, мабуть, миші понаривали. Прийшла вирізати ось таку капустку. Вона не дуже тверда. Ой, фу, вона вже гниє. Зараз буду виривати, вирізати. От я не знаю, з неї щось буде? Скажіть мені, будь ласка. Качанчик є. Ну вона ж вся вкрита цією сажею. Ось тут. Ой, ще й оса. Я ж кажу, цілий комашиний зоопарк. Ось така. Вирізаю зараз, яка годиться. І буду переробляти, а що робити? Що я дарма старалася, вирощувала, боролася з цими всіма гадами. Щось вона так рано понав'язувалась у мене. Я прямо не знаю. Це якась взагалі в мене не пізня, а середня капуста. О, сухарик. Дивіться, скільки її літа, я не знаю. Капець. Просто капець. Їй прийшов трындець. <laughs> І смішно, і плакать хочеться. Таке, коротше. Все чорне. Скільки я тут сил поклала. Ви ж самі все бачили. Ну, нічого. Дякувати Богу і за це. Переробимо. Ось тут ця щось нахилилась, голову похилила, заморилася, мабуть. Будемо переробляти. Щось в баночки на зиму приготуємо. Все, зібрала капусту, вирізала тільки саму аварійну. Зараз буду її перечищати, передивлятися і йти переробляти. Поки взяла 10 штучок, бо в нас вже вечір, і мені треба її вспіть всю переробити, а там буду дивитися далі по ситуації. Так що, друзі, скидайте свої рецептики, як можна заготовляти капусту на зиму. Тушкувати, маринувати, на борщики смачно заготовляти. Будемо переробляти і класти в баночки. Ну, а що робити? Якось так і буде.